Доброго ранку, я з України і знімаю сніданки, приготовлені з американських продуктів, бо знаходжусь зараз в Америці. Що у нас сьогодні на сніданок? Ось такі рожки італійського походження, тушковані овочі і одна із різновидностей дині. Ну, оці вироби борошняні, вони заправлені олівкою, олівковою олією, добавлені спеції, зварені в звичайній воді. Овочі. Тут кабачок, морква, цибуля, гриби. Грибів достатньо багато. Все це готувалося на сковороді, в кінці додавалося сметана, молоко, потім випаровувалось все це. І от в такому густому стані вони були приготовлені. Вже коли були готові, то вони вже були, ці овочі загущені, загущені, бо випарувалась вся, вся їхня волога. Ну, а диня, вона надає особливого смаку, особливо борошняним виробам. Крім цього, я добавлю соус. Мені дуже подобаються соуси. Вони надають особливий смак їжі і, врешті-решт, їжа гарно смакує. Тому ось такий соус я сьогодні буду їсти на сніданок. Добавляти можна як на, на вермишель, так і на овочі. Ну що ж, сніданок у мене смачний. Бажаю вам смачних сніданків. Зустрінемось дуже скоро. До побачення. Хай вам гарно смакує!